Всім привіт, коротше. Це я давно вже не знімав. Десь 2 неділі точно. Ну, ставок трохи помінявся знову. Ну, коротше, що я вам скажу? От тут я зробив з татом лавочку ось таку от з дерева. До нас привозили дрова, там така от береза. То зробили ніжки дві штуки от тут. І отут теж дві штуки. Коротше, сидіти дуже удобно. Опа. Це всі-вся. Так, ну ще що я хочу сказати. Посадив я рослини. Ось рослина. Трава така, не знаю, як вона називається. Але якось називається, це точно. Ось. Равлик. Аж три штуки. От іще один. І ще один. Так, а ще як сюди трава попала, я взагалі не знаю. Так, ось у мене острів плаваючий. Там коріння є. І завдяки цьому корінню вода фільтрується. Такі от біоплата у мене вийшло. Ось корінь. Не знаю, виживе, не виживе, бо це з болота брали вже. Не з озера, а з болота. Де тут ось паросток іде. Ось він. І щоб він не плив далеко, бо тут рибальська зона туди. То ось на нитку прив'язав я і пришвартував до цього стовбика, що в мене тримає горщика з квіткою. Ну, більше нічого не помінялось. Може, потім наступним літом уже хлорелу буду вносити. А зараз уже пізно. Уже похолодання, вода взагалі холодна стала. До речі, який в мене фонтанчик. Отак беру маленьку лійку. Раз, набираю. Встановлюю. І все. І все класно. Так, береш і медитація така от виходить. <clears throat> Не знаю, що вам ще сказати. Ну, папороть вроді як прижилась.
Ось, прижилась вроді як. Аерації трохи більше у мене. Коротше так, я свого ставка красноперку просто виловив і все. Вона мене задовбала вже, чесно. Вона не клювала, ось тому я її прибрав. Взагалі. Прибрав по повній. Тільки одна залишилася. Я її не зміг виловити. Хитра зараза. Плотву одну залишив. Плотва виходить в мене це раз рибьоха. Що я збираюсь залишати. Одна плотва, 4 коропа, вже 5. Ще виходить. Це виходить ще 5 линів. Ну, виходить те, що 10 рибин я збираюсь залишати, може потім. Бо з татом на рибалку я вже ого скільки як давно ходив. Не знаю, то комарі, то робота, у нас все таке. Ну, постійно працюємо. Ніколи не відпочиваємо. Хоча я відпочиваю, але все одно мені треба з ставком працювати. Не знаю, я бачу, там каміння продають таке. Гальку, коротше, з Карпат. Там за мішок 25 кілограм. Не пам'ятаю, скільки це. 25 кілограм це 200 гривень треба заплатити. Там ще доставка, бо це важке, якщо, напевно, новою поштою, то це ого скільки вийде. Капець скільки вийде взагалі. Ну, от бачите, там сосна. Я вчора трохи побрив траву, бо мені так більше подобається. Ну, працює і своїм ставком продовжую працювати. Що в мене там помідори мої жовті салатні такі.
А, до речі, тьфу, до речі, у мене, коротше, компресор я купив. Atman Air Pump. Там, коротше, для акваріумів, ну, для ставка свого. Там 700 літрів він качає. Коротше, вроді як нормально працював. Ми його включали, перевіряли. Він працював. Потім на наступний день, ну, коли вже розпилювачі нам приїхали, кидаю їх, коротше, в воду. Ну, кидаю розпилювачі в воду зі шлангом. О, попрацював одну годину один день. Потім на наступний день знову годину. Попрацювали. Все нормально. Потім я знову приходжу, розматую котушку з проводами ось так от до ставка. Ставлю компресор, ну там доску ще під ним із коробки ж зробили. І тут компресор, коротше, коли я вже вечором зібрався включати компресор, не працює, взагалі не працює ні в яку. Ні від іншої розетки. Ми все пробували, не працює, все. Накрився. А купили ми той компресор, ще там шланг був подарунок. Це на OLX ми брали. За 399 гривень. Коштував компресор. І виходить, що все, капець йому. Це капець вообще. Я думав, то, що він поработає, нормально буде працювати. Хоча б рік, що попрацював. А так взагалі 2 дні виходить, по 2 години. І все. Ну, навіть не по дві. Одну годину в день я робив. Я хотів уже збільшувати. А коли я захотів збільшувати, навернувся і все, капець йому настав тому компресору. Так, сумно. Сумно. Сумно, сумно. Ну, буду, значить, купляти новий компресор, напевно. Якщо не знайдемо, хто там ремонтує їх, треба буде нового компресора купляти для ставків уже. Оце для акваріумів, напевно, таке собі для ставка брати.
Це я, коротше, кинув. О, працювало вроді як, ну нормально, що воно не заходило компресор, я бачив, що воно не заходить. Не знаю, що з ним таке сталося. Ладно, буду нового компресора, треба буде ту розетку зробити таку, щоб можна було підключити, коротше, підключувати. Так от, там от. Зараз покажу. Там от. Підключити можна було. Чи навіть отут зроблю розетну станцію. Може, під'єднаю до цієї, до сосни. Так от, там, коротше, в вікні у нас є. Це, може, пробурю. У нас тут і так от супутник вже не працює. Треба буде, може, це взяти і підключити. Куплю, може, потім катушку з розеткою. Отак от сюди прибандижу якось. Встановлю. Поставлю стінку одну, другу, щоб воно не капало на нього. І все буду включати, коли треба. Ну і тут компресор десь зроблю йому таку болту, щоб класно було. І все. Або, не знаю, може, шланга просто дуже длинного куплю. Коли куплю компресор, ну це дорого. Я бачила, які зараз ціни на компресори ставкові. Там хороший це, якщо як в Мотогараж Ukraine, то він <clears throat> 1950 гривень коштує. Це дуже дорого для мене. Тим більше я дитина. Я ще не працюю. А ті, що в мене були кишенькові гроші, то я їх потратив якраз на той. Теж ще доставка того, якщо оце доставка не сильно важкого компресора коштує дуже дорого. Це я не знаю, як це мені коштувати буде нормального такого компресора купити. Не знаю, може, і за 150 гривень. Ну добре, всім па-па, дякую за перегляд, ставте лайки і підписуйтесь на канал.